Всім привіт! І з наступаючим Новим роком! Саме час прикрашати будинок. І для цього зробимо сніжинки з паперу. В цьому відео я покажу, як зробити об'ємну сніжинку. Для роботи підготуємо аркуш паперу формату А чотири, тобто альбомний, олівець, гострі ножиці чи канцелярський ніж для вирізування візерунку, циркуль або транспортир. З прямокутного аркуша треба зробити квадрат з рівними сторонами. Для цього згинаємо один з кутів, щоб вийшов трикутник. Слідкуємо, щоб сторони сумістилися. Зайву полосу відрізаємо. На лінії згину одну вершину суміщаємо з сусідньою і прогладжуємо нову лінію згину. Якщо розвернути, то отримуємо квадрат з двома діагоналями. Далі цей трикутник треба розділити на три рівні частини. Для цього поміщаємо вістря ніжки циркуля в центральну точку, де перетинаються дві лінії згину, і ставимо дві позначки на нижній стороні трикутника, зліва та справа, та дві зверху. Радіус в циркулі виставляємо будь-який, головне його не змінювати. Тепер ставимо циркуль в нижні позначки і тим самим радіусом позначаємо точки на верхніх позначках. Відстань між верхніми точками має дорівнювати тому ж таки радіусу на циркулі. Якщо циркуля під рукою не виявилось, скористайтеся транспортиром і поставте точки на шістдесят та сто двадцять градусах. Вони опиняться на тих самих лініях, що ми знайшли би з допомогою циркуля. Отже, беремо один з нижніх кутів і загинаємо від центра до точки на протилежній стороні. Щоби центр випадково не змістити, притримуємо його нігтем. Лінію згину добре прогладжуємо. Другий нижній кут також відгинаємо до протилежної сторони. Тепер все це потрібно скласти навпіл. Головне рівно суміщати сторони і притримувати центр, щоби не скривити. Зверху вийшов рівний край паперу. По цій лінії треба обрізати зайві хвости. Таких заготовок потрібно зробити три. У першої відрізаємо верхівку по косій лінії, гострий кут направлений донизу. Ножиці направляємо в бік лінії згину вгору. Другу деталь вкорочуємо так само, але зрізуємо трохи нижче. Третю ще нижче. На стороні, яку ми вкоротили, робимо ряд надрізів приблизно однакової довжини. Вийде бахрома. І чим тонше зробимо смужки, тим гарніший отримаємо результат.
І так всі три заготовки. Розвертаємо їх. Беремо найбільшу сніжинку і на неї приклеюємо середню. Змазуємо клеєм лише центр. Зверху кріпимо найменшу. Краще розміщувати їх в шаховому порядку. Краї можна трохи підкрутити олівцем. Так вона буде більш кучерява та об'ємна. Деталі можна зробити різних кольорів. Новорічна прикраса готова. Тепер можна її повісити в кімнаті або приклеїти куди-небудь. Дякую за увагу! Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео!